Політичний курс адміністрації Трампа призвів до зростання ядерної напруженості у світі. Втрачаючи віру в американські гарантії, країни починають шукати альтернативні шляхи забезпечення власної безпеки. Ба більше, Україна, перебуваючи у вкрай вразливому положенні, вже готується до наслідків ймовірної ядерної катастрофи. Допомагає нам у цьому Ізраїль. Докладніше далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними Financial Times, напруження у стосунках між Америкою та Європою, а також відлига між США та Росією, серйозно підірвали довіру світу до американських зобов'язань щодо ядерної безпеки. Як наслідок, Німеччина та Польща вже відкрито обговорюють розвиток власних ядерних програм або спільного використання французьких чи британських арсеналів. Париж, здається, також не проти цієї ідеї. Азії теж неспокійно. Південна Корея та Японія, які стикаються з загрозами з боку Китаю та КНДР, дедалі активніше обговорюють можливість створення власних ядерних арсеналів. На Близькому Сході Туреччина та Саудівська Аравія вже дали зрозуміти, що готові відповісти на будь-яке розширення ядерних можливостей Ірану. Експерти попереджають, що будь-які спроби союзників США розробити власну ядерну зброю можуть спровокувати ланцюгову реакцію. Втім, договір про нерозповсюдження ядерної зброї все ж під серйозною загрозою. Крім того, договір СНО-3, який обмежує кількість ядерних боєголовок у США та Росії, втрачає чинність у лютому наступного року. Путін вже призупинив його виконання після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Трамп же під час свого першого президентського терміну також не поспішав продовжувати угоду, наполягаючи на включенні до неї Китаю, що викликало різкий спротив Пекіна. Враховуючи ситуацію в Україні, саме вона може стати першою, хто постраждає від ядерного удару або аварії через атаку по АЕС. Розуміючи це, Україна предметно готується до будь-якого сценарію розвитку подій. Зокрема, за даними Times of Israel, Ізраїль вже надав Україні доступ до свого препарату, що може врятувати тисячі людей у випадку радіаційної аварії. Це стало можливим завдяки угоді між біотехнологічною компанією Плурі та Українським банком пуповинної крові Гемофанд. Договір передбачає зберігання та розповсюдження препарату плацентарної експансивної клітинної терапії PLX-R18. Саме він є потенційним засобом лікування променевої хвороби. Плурі та Гемофанд заявили, що спільно просуватимуть клітинні випробування для реєстрації терапії препарату як радіаційного контрзаходу. Також вони розраховують отримати необхідні регуляторні дозволи від МОЗ України. Під час ядерної атаки або аварії на людину діють високі рівні іонізуючого випромінювання, і в неї виникає гемопоетичний гострий променевий синдром. Він супроводжується руйнуванням кісткового мозку та клітин крові, що призводить до тяжкої анемії, інфекції та кровотечі. За відсутності ефективного лікування людина помирає за 4-8 тижнів.
Ізраїльська компанія Pluri розробляє клітинні технології, використовуючи стовбурові клітини. Їх вилучають із плаценти здорових жінок, які народили шляхом кесарового розтину. Після поміщення клітин у біореактори вони починають активно розмножуватися і виділяти білки. Як тільки ампула з клітинами вводиться у м'яз, вона стимулює власні можливості людського організму для реактивації та регенерації клітин крові та пом'якшує наслідки радіаційного опромінення. У результаті клітини з однієї плаценти можуть вилікувати від променевої хвороби понад 20 тисяч пацієнтів. Плурі заявила, що PLX-R18 був безпечно протестований на людях і на тваринах. Введення препарату у якості профілактичного заходу за 24 години до опромінення, а також через 72 години після опромінення, призвело до збільшення збереження життя до 74%. Варто зазначити, що договір Плурі та Гемафанд був підписаний за 2 тижні після того, як російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною атакував конфайнмент арку, збудовану над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. Тим часом в Україні є ще одне місце потенційного радіоактивного інциденту – Запорізька АЕС. Російські загарбники контролюють станцію з 4 березня 2022 року та замінували всі її головні приміщення. Під час зустрічі американської та української делегацій у Парижі 17 квітня Вашингтон передав Києву конфіденційний документ з умовами укладення мирної угоди з Росією. За даними Wall Street Journal, адміністрація Трампа очікує відповіді від України вже цього тижня, після чого план буде представлено росіянам. Докладніше про те, що саме пропонують США далі. Підписуйтесь на наш канал. Днями держсекретар США Марко Рубіо заявив, що адміністрація Трампа може вийти з переговорного процесу, якщо Україні та Росії не вдасться досягти прогресу у ключових питаннях щодо укладення мирного договору. Як з'ясувалося згодом, ця заява була зроблена одразу після того, як Київ отримав перелік умов, які, на думку Вашингтона, стануть ключем до миру. Це виглядало так, ніби американці непрозоро натякнули Україні, що дана пропозиція одна з тих, від яких неможливо відмовитись. Втім, за словами високопоставленого чиновника Держдепартаменту США, ідеї, представлені українцям, не є пропозицією з розряду «бери або йди». Він зазначив, що список потенційних варіантів був наданий для обговорення та відгуків, і Київ повинен зважити своє рішення. Подумати дійсно є про що, адже одним з пунктів потенційного мирного договору є визнання США анексованого Криму російською територією. Нагадаємо, раніше Конгрес США прийняв закон, який виступає проти цього. Крім того, у 2018 році держсекретар Майк Помпео назвав анексію Криму загрозою основному міжнародному принципу, який поділяють демократичні держави. Жодна країна не може змінювати кордони іншої силою. Таким чином, цей крок призведе до перелому більш ніж десятирічної політики як демократичної, так і республіканської адміністрації Вашингтона. Також серед ідей, представлених США у Парижі, є абсолютне і остаточне виключення членства України у НАТО.
Цей пункт не став сюрпризом. Дональд Трамп неодноразово заявляв, що, на його думку, саме розблокування питання вступу України в альянс свого часу стало головною причиною повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Ще одна пропозиція США для встановлення миру передбачає визначення території навколо атомного реактора в Запоріжжі нейтральною територією, яка може бути під американським контролем. За задумом Трампа, у майбутньому найбільша в Європі електростанція постачатиме електроенергію як на українську територію, так і на окуповані Росією регіони. При цьому йти на компроміси доведеться не лише Україні. За словами західних чиновників, майбутня мирна угода не надаватиме Росії права на контроль над чотирма частково окупованими українськими областями, які Владімір Путін записав до складу РФ ще у 22-му році. Крім того, США не планують обмежувати українські збройні сили і не перешкоджатимуть військовій підтримці Заходом Києва чи розгортанню там європейських військ. За словами держсекретаря Марко Рубіо, кожна суверенна нація на землі має право захищати себе. Згідно із запропонованою угодою, Україна зможе укладати будь-які безпекові угоди на двосторонній основі з різними країнами. Водночас наразі не представлено жодного рішення щодо гарантій безпеки, які отримає Україна, якщо погодиться на мирне врегулювання. За даними західних ЗМІ, США очікують, що Україна розгляне ці умови і дасть відповідь на них вже цього тижня на зустрічі з представниками Вашингтону та Європи у Лондоні. Якщо консенсусу вдасться досягти, аналогічні пропозиції будуть направлені до Москви. Варто зазначити, що Дональд Трамп покладає великі надії на успіх пропозиції і укладення мирного договору вже найближчими днями. За його словами, якщо це станеться, Україна та Росія почнуть вести великий бізнес з процвітаючими Сполученими Штатами і зароблятимуть статки. У понеділок, 21 квітня, у своїй резиденції у Ватикані помер папа Франциск. Протягом останніх 3 місяців 88-річний понтифік хворів на важку форму запалення легень. Переживши декілька кризових моментів, він вперше після госпіталізації з'явився перед вірянами на площі Святого Петра 20 квітня. Вже наступного ранку стало відомо про його смерть. Варто зазначити, що за пророцтвом святого Малахії 112-й папа Франциск стане останнім в історії людства. Після нього, згідно з рукописом, Рим буде зруйновано, настане кінець світу і розпочнеться страшний суд. Чи здійсняться ці пророцтва, покаже час, а поки що Ватикану все ж доведеться обирати нового папу. Телеграф з'ясував, як зазвичай проходить ця процедура і хто претендуватиме на пост голови Римо-католицької церкви. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Для того, аби стати папою, достатньо бути дорослим чоловіком до 80 років, який є хрещеним католиком. Втім, кандидати себе не висувають, гідних визначають виборці. Зазвичай папу обирають серед представників кардинальської колегії, до якої входить 252 вищих члена духовенства католицької церкви з усього світу. Конклав розпочинається через 15-20 днів після похоронних обрядів або відставки понтифіка. Кількість кардиналів-виборців не має перевищувати 120 осіб. Не пізніше 20-го дня після смерті чи відставки папи вони відправляються у місце виборів, Сікстинську капелу Апостольського палацу Ватикану. Приміщення перевіряють на встановлення шпигунського обладнання і закривають до завершення виборів. Для обрання папи необхідні 2/3 голосів від загальної кількості присутніх кардиналів-виборців. Голосування проводиться 4 рази на день. Якщо консенсусу немає або кількість бюлетенів не відповідає кількості виборців, бюлетені спалюють, додаючи до них хімікати. Таким чином, чорний дим над Сікстинською капелою означає відсутність рішення, а білий – що Ватикан отримав нового папу. Після 33 голосувань відкривається другий тур між двома найкращими кандидатами. Конклав завершується після того, як новий папа погоджується на своє обрання. Потім понтифік обирає собі ім'я, під яким буде очолювати церкву, і складає присягу. Серед найімовірніших кандидатів на пост папи називають 67-річного кардинала Маріо Греча. Мальтійський генеральний секретар синоду єпископів раніше закликав звернутися до тих, хто піддається остракізму з боку церкви через свою сексуальну орієнтацію або сімейний стан. Папа Франциск звів Гречу в сан кардинала у 20-му році. Його повною протилежністю є 72-річний кандидат з Угорщини. Кардинал Петер Ерде, колишній президент Ради єпископських конференцій Європи, є впливовою фігурою у політиці сучасної церкви. Як консерватор він виступає проти практики причастя розлучених або тих, хто повторно одружився. Також він відкрито висловлювався про свою незгоду з прийомом біженців, заявляючи, що це рівносильно торгівлі людьми. Ще його ймовірним кандидатом на пост папи є 76-річний кардинал Реймонд Берк зі США. Він вважається провідним архіконсерватором у церкві. Зокрема, він оскаржив готовність Франциска дозволити розлученим парам, які розлучилися і повторно одружилися, приймати Євхаристію. Берк також оскаржив нову умову церкви щодо штучної контрацепції гомосексуалістів і цивільних шлюбів, назвавши її негожою. Стати понтифіком також може 65-річний кардинал Фрідолін Амбонго Бесунгу з Демократичної Республіки Конго, який також критикував погляди Франциска, ба більше оголосив його доктрину щодо благословення неодружених та одностатевих пар недійсною на африканському континенті. Фаворитами у виборах також називають нідерландського кардинала Віма Ейка, італійського кардинала Матео Цуппі та філіппінського кардинала Луїса Антоніо Тагле. Останній, до слова, є лідером серед кандидатів на букмекерській платформі Polymarket. На його перемогу роблять ставки 20% користувачів. Втім, більшість, а саме 28% юзерів, вважають, що у 25-му Ватикан все ж не отримає нового понтифіка. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.